На замовлення короля Польщі, кримського хана та останнього коша Запорізької Січі картограф Речі Посполитої виготовив карту, на якій були позначені кордони Польщі, Кримського ханства та козацьких земель. Вище від острова Хортиця на лівому березі Дніпра на карті назвою «Вінок» були позначені фортечні укріплення. Такі ж укріплення зображені і на лівому березі Дніпра. Це територія сучасного міста Запоріжжя. В тисяча сімсот сімдесятому році в районі Хортиці виникло поселення. На честь командувача першої російської армії Олександра Голіцина його назвали Олександрівським форштадтом. На початку двадцятого століття Олександрівск став помітним торговельним центром півдня України. Заснована на початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття Олександрівська машинобудівна компанія перетворилася на промислове об'єднання з двомастами двадцятьма робітниками. В тисяча дев'ятсот другому році до складу великого синдикату «Продамет» увійшов Олександрівський чавунно-ливарний завод, а наступного року до всеросійського синдикату «Цвях» Олександрівський цвяховий завод. Уже в тисяча дев'ятсот десятому році практично всі тринадцять машинобудівних підприємств Олександрівська поглинуло товариство «Коппа». Найвідоміші власники заводів сільськогосподарських машин і знарядь «Ген» Одеса, «Ельворті» Єлизаветград і «Коп» Олександрівск заснували першого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року акціонерне товариство «Врожай». Цей синдикат фактично монополізував торгівлю землеробними машинами і знаряддями, мав власні контори і вів торгівлю не лише з Росією, але й з країнами Європи і Близького Сходу.